Евакуаційний поїзд все далі й далі відвозить від рідної домівки. Поряд з вагонами проносяться та відлітають селища, поля та ліси. Краєвиди за вікном зовсім не тішать, як у мирний час під час мандрівок. У напівтемряві купе мами заколисують дітей, а попереду невідомість, але глибока віра в перемогу і надія на швидке повернення до рідного дому. Російське вторгнення з першого дня перевело Укрзалізницю на військові рейки. Залізка одразу перебудувалася на порятунок та евакуацію українців у безпечні регіони та за кордон. За підрахунками ООН, близько десяти мільйонів українців залишили свої будинки, третину було перевезено Укрзалізницею. Лише за перші півтора місяці було перевезено три з половиною мільйона пасажирів. Найбільші пасажиропотоки були із Києва, Харкова, Донецької, Луганської, Запорізької, Сумської областей. Щодня залізнична компанія перевозила близько двохсот тисяч українців, пустила в експлуатацію усі вільні потяги. Четверта залізниця за обсягом на євразійському континенті доклала всіх зусиль, щоб перевезти максимальну кількість біженців. Були організовані міжнародні перевезення до Польщі, Словаччини, Угорщини, Чехії. Залізничні вокзали збільшили зустріч пасажирів. Пасажирські потяги було знято з рейсів та перенаправлено до зони активних бойових дій. Людей вивозили зеленими коридорами, під ворожими обстрілами, станції та потяги зазнавали бомбардувань. У охопленій війною країні немає безпечних місць. Під час виїзду біженців на станцію Краматорську перебувало близько чотирьох тисяч людей. Від ракетного удару загинуло п'ятдесят сім осіб, серед яких п'ятеро дітей. Внаслідок обстрілів вагонів на станції Чаплине та житлового сектору загинуло двадцять п'ять людей. Разом із цивільними гинуть і залізничники, які щодня здійснюють подвиги та стали залізними героями війни. Транспортна інфраструктура у пріоритеті цілей окупантів. У перші місяці евакуаційні вагони були переповнені. На зупинкових платформах поїзда були обліплені юрбами біженців, переважно жінок із дітьми.
Місткість вагонів збільшили у два рази. Люди займали тамбури та коридори, вільного простору практично не було. Провідникам доводилося бути і працівниками, і няньками, і психотерапевтами, ні на мить не забуваючи про свої обов'язки та відповідальність. Назад евакуаційні потяги везуть гуманітарний вантаж, медикаменти, воду, їжу, перев'язувальний матеріал, дитячі речі. Залізниця перетворилася на машину з порятунку мільйонів українців. Через рік повномасштабної війни в Україні Укрзалізниця не припиняє гуманітарної місії та робить все для перемоги над ворогом.